Отак запихуємо гілочку в гілочку. Можете зафіксувати, але я беру отаку ниточку і роблю лише один вузлик. Отут, де я буду починати плести. Великі гілячки не чіпляйте. Далі. Сумах ми беремо його так на бік. Якусь красу. Це в мене фарбовані бур'яни на городі. О, ну дивіться, ну королевський віночок і цю ягідку біленьку. Як воно буде? І знаєте, я беру ще туйку, отак, до середини, отак. Мережево тує. Мені вже подобається, як я придумала. А ще в мене отакі бур'яни, я не нахвастаюся тими бур'янами. Отакі, бачите, отакі, отак, як казка. Отак. А оце в мене квітка не розцвіла, вона в мене розцвіте в букеті. Берете бур'ян будь-який, фарбуєте теж його фарбою, я не знаю, будь-якою. Мені здається, підійде вся фарба, і вона гарно на бур'яні тримається і дуже швидко сохне. Пофарбувала, трошки воно підсохло, щоб столика не замарала. І все, і собі плету. Ой, шишечка, я бачу шишечку. Ви мені не повірите. Дивіться. Ну, оце буває. Упала. Ви її бачили, як вона пролетіла? Нічого, ще будуть шишечки. А, у мене ось є шишечки. Вільха. Шишечка, бачите? Шишечки вільхи. Таку китицю зробити, щоб і всередину дивилися. Набитий віночок усередині. Потім можете поставити навіть блюдо якесь так підняті. А так гарно буде. Поміняти діаметр. О. Боже, куди ви їх ставите? Ставите, вішаєте, розказуєте. Хтось мені казав на святковий стіл, батько каже, хай у нас висить краще. Ой, яка краса. Гарно?
А бур'яни шикардос. Правда, шикардос? І сумах оцей червоний сюди до бур'янів. Вау. І отак зв'язуємо. Далі беремо гілячки такі маленькі, такі невеликі, гарненькі. І ось ти отак. До середини отак. Серединка, щоб була набита, гарненька. А ззаду такий, отакий. Теж акуратний. Ну це ж я не можу. Ну, краса. <laughs> Дивіться. Скільки палок. Все. Вже пора доходити до фіналу. Хто не може зв'язати тут, можете просто зав'язати бантик. Отак і секрет, що тут бантик, <laughs> тому що тут фінал. <laughs> Зв'язали бантиком. Все? Ви бачите, то перший, тому що я тут колупалася, підчищала все ззаду. Акуратно? О, Боже! Це я зробила. Дивіться, який віночок. Ви подивіться, який віночок. О! Це я зробила. Віночок. Отут, де я зв'язала так прикрите гілячками, отак. Так. І отак. Все чистенько. А ну дивіться. Дивіться, дивіться, чи є якісь гріхи? Чи чистенько все? Чи акуратненько? Дивіться, який віночок. Дивіться. Хай вас радує з прийдешніми святами. Отакий в мене віночок. Для вас. Я старалася.